Шановні вступники, шановні батьки, третього липня приймальна комісія Тернопільського національного медичного університету розпочала свою роботу у цій будівлі, місто Тернопіль, вулиця Руська, дванадцять. Нагадаємо, що в цьому році ми оголошуємо набір на спеціальності медицина, стоматологія, медсестринство, дві спеціалізації, медсестринство, екстрена медицина, терапія та реабілітація, спеціалізація терапія, фармація, промислова фармація, а також громадське здоров'я для випускників, які вже здобули вищу освіту. Вступ на спеціальності можливий або по закінченню школи, тоді ви вступаєте на перший курс, або після закінчення медичних коледжів. Це вступ на другий курс, на медицину, стоматологію, фармацію, денно або заочно, на медсестринство на третій курс дистанційно. Для вступу необхідно мати результати зно дві тисячі двадцятого — двадцять першого років або ен ем те дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Також запрошуємо вас здобути освітній ступінь магістра за спеціальностями двісті двадцять три медсестринство, двісті двадцять сім терапія та реабілітація, освітня програма двісті двадцять сім нуль один фізична терапія і двісті двадцять дев'ять громадське здоров'я. Для подання заяв необхідно мати результат єдиного вступного іспиту або, якщо ви випускник зі ступенем спеціаліста або магістра, скласти в нас співбесіду, плюс фаховий іспит. Для реєстрації на співбесіду з іноземної мови та фаховий іспит до шістнадцятого липня потрібно створити електронний кабінет вступника і подати заявочки на ці вступні випробування з електронного кабінету. Перед вступними випробуваннями на скриньку вступників прийде детальна інформація та інструкція, коли, як буде складатись те чи інше вступне випробування. А вже заявки на навчання на магістерські програми подаються з тридцять першого липня по двадцять перше серпня. Стосовно подання заяв для випускників шкіл та коледжів дати відрізняються. Нагадаємо, між дев'ятнадцятим та тридцять першим липня необхідно подати заявки з електронного кабінету. У випадку, якщо ви не можете самостійно створити електронний кабінет, виникають якісь технічні помилки, є певна невпевненість, будь ласка, звертайтеся до нас за адресою Руська, дванадцять, і приймальна комісія допоможе вам це зробити. Після подання заявки вступники на основі повної середньої загальної освіти та медичних коледжів, чекають до п'ятого серпня. п'ятого серпня необхідно буде зайти у свій електронний кабінет і переглянути статус заяв. Якщо ви за результатами розподілу рекомендовані на бюджетні місця за певною заявкою, її статус зміниться рекомендовано до навчання за кошти державного бюджету. З цього часу є три дні до вісімнадцятої години п'ятого серпня для того, щоб підтвердити намір навчатися. Це можна зробити або з електронного кабінету і, підп-, і власного цифрового підпису, або об-, особисто явившись до приймальної комісії. Подати копії документів, паспорта, коду, свідоцтва про освіту та додатка до нього і для хлопців приписного, і укласти договір на навчання. Ці ж самі дії можна зробити через електронну скриньку, надати відповідні копії і укласти договір. Але в цьому випадку вступник повинен знову ж таки мати свій особистий цифровий підпис, яким підписує принаймні одну із копій документів. В цьому році у Тернопільському національному медичному університеті розподілено бюджетні місця таким чином, що на бюджет претендують і випускники шкіл, і випускники коледжів. Подавайте заявки до нашого університету, звертайтесь по консультації до приймальної комісії. Також нагадуємо, що вступники, які мають право на квоту один та квоту два, повинні особисто або знову ж таки через електронну пошту, але з накладанням власного цифрового підпису, підтвердити право на ці пільги до подання першої заяви. Для цього необхідно буде відпо-, копію відповідного документа, копію свідоцтва про народження. Якщо ви маєте право на переведення на вакантні місця, це, зокрема, діти учасників бойових дій, діти з інвалідністю першої, другої груп, е, діти шахтарів, які мають підземний стаж роботи не менше п'ятнадцяти років, діти з багатодітних сімей, п'ятеро дітей та більше, вступники, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Такі документи можна подавати після п'ятого серпня, тобто після того, як ви переконалися, що вас не рекомендовано на навчання за кошти державного бюджету на загальних підставах. Ще раз нагадуємо, якщо у вас виникають будь-які запитання, звертайтеся, будь ласка, за номерами телефонів, які опубліковані на сайті приймальної комісії, або особисто вулиця Руська, дванадцять, з десятої до шостої години. Обідня перерва з першої до другої. Нагадуємо, з двадцять другого липня в період активного подання заяв, виконання вимог до зарахування, наша приймальна комісія також працюватиме в суботу і неділю до першої години. Успіху! Вступайте у Т Н М У!